На даний момент відомо понад 500 видів акул, від глибоководної дрібної ліхтарної акули Перрі, довжина якої лише 17 сантиметрів, до величезної китової акули, довжина якої досягає 20 метрів. Більшість акул знаходяться на вершині харчового ланцюга або близькі до нього, тому вони відіграють величезну роль у регуляції кількості тих видів, на яких полюють. Найдавніші представники існували вже близько 450 мільйонів років тому. Представники надряду широко поширилися по всіх кліматичних поясах, в океанах і морях, від поверхні до глибини понад 2000 метрів. Акули здебільшого мешкають у морській воді, а деякі види здатні жити і в прісній воді, досить далеко запливаючи у річки. Тож перші акулоподібні істоти з'явилися близько 450 мільйонів років тому. А найдавніші викопні рештки, які представляють собою предків сучасних акул, акантодів, були знайдені в Китаї і датуються віком 439 мільйонів років. Викопні рештки акантодів виявлені в палеозойських відкладах, починаючи з середини Силуру і аж до пізньої Пермі 252 мільйони років тому. Хоча їх вважають предками акул, однак справжніми акулами вони не були. Деякі види вже обзавелися щелепами і перетворилися на активних хижаків. До того ж хвіст у них був схожий на акулячий, де верхня лопать була більша за нижню. Форма тіла більшості акантодів була стрункою, тому вони, мабуть, добре плавали. За своїми розмірами зазвичай були невеликими, хоча максимальна довжина тіла акантодів становить приблизно 2,5 метри, в той час як більшість видів мала довжину від 20 до 25 см і навіть менше. Акантоди мешкали найчастіше в морях, хоча значна частина пізньопалеозойських акантодів жили і в прісних водоймах. Свою їжу акантоди знаходили в основному в середніх шарах водойм і на водній поверхні. В екосистемах прісноводних водойм пізньосилурійського і ранньодевонського періодів акантоди конкурували з безщелепними і філокаридами, а верхню частину трофічної піраміди утворювали поряд з донними хижаками, мечехвостами і евриптеридами. За час свого існування акантоди зазнали відносно невеликих змін, які в основному відбувалися конвергентно в різних рядах. У ті часи величезні території нинішніх Європи та Північної Америки були вкриті теплими неглибокими морями. І в цих виключно сприятливих для розвитку морського життя умовах поряд з іншими рибами процвітало й різноманіття акул. Основні відомості про походження акул отримані шляхом вивчення викопних зубів. Це пов'язано з тим, що хрящові скелети після смерті досить швидко розпадаються, а знахідка добре збереженого скелета акули досить рідкісна і вдала подія.
Найдавніша подібна знахідка прекрасно збереженого скелета кладоселяха відноситься до девонського періоду і має вік приблизно 350 мільйонів років. Кладоселях – рід вимерлих хрящових риб родини кладоселяхових, один з найбільш ранніх родів акул, який відомий біологам. Це були досить примітивні акули довжиною до 2 метрів. Їх хвіст був схожий на хвіст оселедцевих акул. Він був майже гомоцеркальний, з однаковими лопатями і мав поздовжні килі на стеблі. Така форма хвоста характерна для швидких риб. Нижня щелепа у кладоселяха не так добре розвинена, як у сучасних акул. Проте це компенсували сильні щелепні м'язи. Серед ознак, що відрізняють кладоселяха від інших акул, відсутність кластерів, органів, що беруть участь у розмноженні. Ще одна відмінність – відсутність у кладоселяха луски, крім деяких ділянок біля очей, рота і краю плавників. Деякі відбитки вражають своєю збереженістю. Можна розглянути не тільки зовнішню будову, але й розташування м'язів і збережені нирки. Зразки з Cleveland Shale мають залишки останньої трапези кладоселяха. Це були в основному променепері риби, конодонти, безхребетні талакоцефали, а в одному із зразків знайшли залишки іншої акули. Кладоселях був грізним хижаком, проте на нього самого полював справжній володар девонських морів – Дунклеостей. До початку карбону різноманітність акул зросла настільки, що вчені назвали цей період золотою епохою акул. Крім риб з явними відмінними ознаками акули, існували й більш химерні створіння. Один із прикладів – стетакант, один з найдавніших родів акул, мешкав в девонському та кам'яновугільному періоді від 370 до 245 мільйонів років тому на території Північної Америки, Європи та Росії. Через дивовижної форми спинний плавець стетаканта жартома називають прасувальна дошка. Тільки самці мали такий химерний спинний плавець, а у самиць плавець був звичайним, як у сучасних акул. Перші знахідки стетаканта виявлені в кінці 1800-х років, були представлені ізольованими шипами, через що палеонтолог Джон Стронг Ньюбері припустив, що вони є видозміненими плавниками. Згідно з його версією, це були не двосторонньо симетричні грудні плавники. Незабаром на території Монтани та Огайо були виявлені перші пов'язані з шипами скелетні останки, що датуються нижнім карбоном і девоном. Проте вони залишалися неописаними протягом майже сотні років. Тож зовні стетакант нагадував акулу довжиною від 70 см до 2 метрів, а спинний плавець цієї риби мав видозмінену форму, яка нагадувала прасувальну дошку. На ньому, а також на голові розташовувалися дрібні шипи, видозмінені шкірні зубчики, які присутні у сучасних акул. Швидше за все, цей видозмінений плавець служив для привертання уваги самок або ж для відлякування більших хижаків.
Грудні плавники стетаканта мали трикутну форму, як у сучасних акул, проте за ними знаходилися додаткові структури – метаптеригіальні батоги. Вони складалися як мінімум з 22 осьових хрящів і доходили до задніх тазових плавників. Призначення цих структур невідоме, можливо, вони відігравали якусь роль під час спарювання. Стетакант був невеликим хижаком, раціон якого складали в основному дрібні риби, головоногі молюски, брахіоподи і морські лілії, як і у інших схожих риб. Комплекс шип-щітка створював досить великий опір для пересування, тому скоріше за все стетакант був досить повільним хижаком. У порівнянні з пропорційними акулами стетакант мав менші плавники і зуби, через що можна припустити, що він міг бути донним мешканцем. До речі, з огляду на те, що найбільша кількість зубів стетакантів зосереджених в деяких місцях, привела до припущення, що, можливо, вони мігрували в місцях гніздування протягом свого життя. Edestus – рід хрящових риб кам'яновугільної епохи, є далеким родичем гелікопріона і належить до ряду євгенеодонтів. Родова назва походить від давньогрецької «едест» – пожирати, що відсилає до незвичайної форми і розміру зубів риби. Едест також відомий як ножицезуба акула або вугільна акула, оскільки він був знайдений в карбонових родовищах вугілля. До речі, це ще одна з доісторичних акул, які позбавляють палеонтологів спокою в спробах зрозуміти їх скам'янілості. Edestus належить до того ж стародавнього роду, що й химерний гелікопріон, а також має таку ж унікальну форму зубів, хоча вони й відрізняються від зубних спіралей гелікопріона. Зуби едеста не випадали в міру зносу, як це відбувається у сучасних акул. Результатом стало те, що оскільки нові зуби і ясна з'являлися в задній частині щелепи, старіші зуби і ясна просувалися вперед, так що починали виступати з порожнини рота. Це призводило до того, що верхні і нижні щелепи нагадували зубчасті ножиці, от звідси й з'явилася популярна назва. На жаль, від Едестуса відомі тільки зуби і щелепи, а значить, важко з упевненістю сказати, як він використовував щелепи і хто був його здобиччю. Одна з можливостей – це те, що він міг використовувати щелепи як ножиці, розрізаючи свою жертву. Друга можливість, що акула врізалася в бік великої тварини і використовувала свої щелепи, що розривають плоть, як величезний зубчастий таран. Судячи з решток виду edestus гігантський, довжина едестуса могла досягати 6 метрів, а висота зубних коронок цього виду досягала 8 сантиметрів. Цілком можливо, що edestus був спеціалізованим хижаком, який полював на певні види здобичі, і коли його улюблена здобич зникла, він зник слідом за нею. Бандрінга – рід пластинчатозяберних риб, відомий за викопними рештками з лагерштета Мазенкрік, пізній кам'яновугільний період. Бандрінга була рибою унікального вигляду. Найбільш помітною частиною цієї пластиножаберної риби є її дуже довга морда, яка становила половину її тіла.
Бандрінга мала довгий рострум і, можливо, була аналогічною сучасній рибі пилці. Схоже, вона харчувалася шляхом всмоктування та використовувала свою довгу морду та голкоподібні колючки на щоці для полювання в каламутній воді, а збережений вміст кишечника включає членистоногих. Обидва спинні плавники спереду оснащені великими шипами з гребнями, кількість яких збільшується доверху. Все тіло риби, за винятком черева, було вкрито дрібними лусочками. Всі виявлені зразки з Мазон-Крік є молодими особинами, що може свідчити про те, що мілководна лагуна, якою свого часу була формація, була яслами для народження і зростання молодих акул, аналогічно тому, як це роблять деякі сучасні акули. Довжина тіла у голотипу 11 см, відомі також зразки довжиною до 15 см, а частково збережені рештки дорослих особин на порядок більші. Для них реконструюється довжина тіла до 3 метрів. Винятково хороший стан збереження скам'янілостей у даній формації, а також незвичайний зовнішній вигляд сприяли широкій популярності бандрінга серед колекціонерів-любителів. Гелікопріон – викопний рід хрящових риб ранньої пермської епохи. Уперше з'явилися в океанах близько 290 мільйонів років тому, пережили пермсько-тріасове вимирання і зникли в ранньому тріасі близько 250 мільйонів років тому. Уперше був описаний Олександром Петровичем Карпінським у 1899 році. Основою для опису послужила так звана зубна спіраль, знайдена в Пермській губернії у 1897 році Олександром Григоровичем Бессоновим. На підставі будови зубів Карпінський відніс знайдений витвір до едестидів, акулоподібних або хімероподібних палеозойських риб. Зубна спіраль виявилася зовсім загадковим утворенням. Карпінський припустив, що спіраль розташовувалася на носі риби. Ця думка зберігалася в літературі довгі роки. Втім, ще в 19 столітті пропонувалися й альтернативні гіпотези. Наприклад, спіраль могла знаходитися на передньому спинному або хвостовому плавці. Між тим, вже в 1930-х роках були описані рештки щелеп близько спорідненої едестиди – саркопріона. У цієї риби з пермських відкладень Гренландії зубна спіраль перебувала на симфізі нижньої щелепи в спеціальній порожнині. Логічно було припустити подібну будову і у гелікопріона. Справжній розмір гелікопріонів досі залишається під питанням через фрагментарність скелетних останків. Однак, орієнтуючись на інші види евгеноодонтів і порівнюючи розміри спіралей, адже діаметр спіралі типового виду гелікопріона досягав 25 см. Це передбачає довжину всієї риби близько 2-3 метрів. У літературі описані спіралі до 90 см в діаметрі, отже довжина їх власника могла становити від 7 до 12 метрів.
Верхня щелепа складається з трикутної піднебінно-квадратної кістки. Зубна спіраль розташовувалася на нижній щелепі в симфізній області. Тепер це відомо точно. Зуби мали серейторне заточення, і при закритті щелеп вона розгорталася вперед, що дозволяло ефективно взаємодіяти з поверхнею здобичі. Відсутність відколів і зламаних виступів на завитку припускає, що гелікопріон використовував зубний завиток для захоплення м'якотілої здобичі, в першу чергу головоногих молюсків і риб. Як припускають, гелікопріон найімовірніше використовував кусаючу тактику полювання замість всмоктуючої. Крім того, передбачається, що зуби в завитку мали різні функції залежно від того, де вони знаходилися в спіралі. Передні зуби служили для захоплення і втягування здобичі далі у рот, в той час як середні зуби слугували для наколювання, а задні зуби для просування здобичі далі у горло. При цьому здобич затискалася між завитком і двома половинами піднебінно-квадратної кістки. Ці риби не акули в сучасному сенсі цього слова, а представники примітивних хрящових, близьких до предків химер і акул. Ксенакант – рід вимерлих хрящових риб, схожих на акул, з родини ксенакантових ряду ксенакантоподібних. З'явилися на початку пермського періоду та вимерли в кінці тріасу, близько 200 мільйонів років тому. Викопні рештки різних видів були знайдені по всьому світу. Як і більшість викопних акул, ксенакант відомий переважно за збереженими зубами та шипами. Вони були прісноводними пластиножаберними рибами, які в довжину досягали від 1 до 4 метрів. Як і багато інших ранніх хрящових риб, ксенакант мав подовжене тіло і зовні нагадував сучасних вугрів. Зуби мали V-подібну форму, а їжею йому служили швидше за все дрібні ракоподібні. Відмінною ознакою ксенаканта був спинний шип, що ріс із потилиці. Припускається, що він слугував для захисту від більших хижаків і, можливо, був отруйним, подібно до шипів сучасних скатів. Hybodus – рід вимерлих хижих хрящових риб, схожих на акул, з родини гібодонтиди ряду гібодонтоподібних, що жили від 298 до 66 мільйонів років тому. Через те, що скелет цих гібодонтоподібних складається з хряща, вони погано піддаються скам'янінню. Палеонтологи, однак, виявили кілька добре збережених скелетів hybodus. У них було невелике тіло класичної торпедоподібної форми і два спинні плавники, які допомагали рибам змінювати напрямок руху. Передній колючий спинний плавець міг служити рибі засобом захисту, якщо їй збирався проковтнути більший хижак. Вона піднімала спинний плавець, і його гострий шип впивався в піднебіння ворога. Особливою швидкістю плавання hybodus, мабуть, не відрізнялися, але і їх здобич була скоріше за все не надто швидкою. Невеликий рот не був призначений для вбивства великих жертв, а щелепи мали зуби двох типів: гострі, якими hybodus хапали слизьких риб, і сильно сплощені, якими вони роздавлювали раковини молюсків і панцирі морських їжаків.
До кінця карбону приблизно 300 мільйонів років тому збільшення різноманітності акул підійшло до кінця, оскільки вони зіткнулися з конкуренцією з боку великих кісткових риб і проіснували з незначними еволюційними змінами аж до самого масового в історії Землі вимирання, що ознаменувало закінчення пермського періоду. Приблизно 245 мільйонів років тому, ймовірно, повсюди виверження вулканів разом зі зміною клімату і рівня морів стали причиною вимирання від 81 до 96% видів морських організмів. Безліч видів акул, що залишилися, вимерли через зникнення морських мешканців, які були їхньою їжею, а багато хто поповнив список вимерлих, самі ставши їжею для більш сильних видів. Але все-таки кілька видів залишилося, що в результаті дозволило зайняти акулам вакантні місця в екосистемі під час чергового еволюційного ривка. У наступні тріасовий, юрський і крейдяний періоди, епоху рептилій, акули набули вигляду, схожого на сучасний, і, будучи нездатними перешкоджати виходу набагато досконаліших вищих хребетних в океан, перебували в тіні домінуючих водних хижаків тих часів, таких як плезіозаври, іхтіозаври, морські крокодиломорфи і мозазаври. З'явився палеоспінакс, який мав схожість із сучасними катранами, що зберегли шипи на спинному плавці. У періоді тимчасового зниження різноманітності морських рептилій виникали дуже великі акули, які тимчасово займали їхні екологічні ніші, наприклад, 12-метровий лептостеракс. У відкладах крейдяного періоду зустрічаються зуби, поверхнево схожі на зуби тигрової акули, а також зуби великих ламноподібних акул розміром понад 6 метрів, до яких і відноситься критоксиріна. Вимерла акула крейдового періоду, що належить до вимерлої родини критоксирінові та входить до сучасного ряду ламноподібних акул. Критоксирина була вперше описана англійським палеонтологом Гідеоном Мантелом за 8 зубами, віднесеними пізніше авторами до критоксиріна мантелі. Пізніше були знайдені добре збережені останки скелетів критоксирини у формації Ніобрара на заході Канзасу. Чарльз Штернберг у 1890 році знайшов перший такий скелет, який він описав у роботі 1907 року. Вони були великими акулами, до 6-7 метрів завдовжки. За обрисами тіла нагадували сучасних білих акул і акул мако. Щелепи критоксирини мантелі були дуже потужними. Вони були менш загостреними і мали міцнішу будову у порівнянні з сучасними акулами мако, але в іншому були дуже схожими. Відмінними рисами зубів критоксирини є майже симетрична або скошена трикутна форма, схожий на бритву і позбавлений зазубрин ріжучий край. Структура зубного ряду вказує на те, що критоксирина харчувалася аналогічно сучасним акулам мако, які використовують великі гострі передні зуби для захоплення і утримання здобичі та вигнуті задні зуби для розрізання її на невеликі шматочки. Останки цієї акули були знайдені в місцях, середня температура в яких за палеокліматичними оцінками могла опускатися до 5 градусів за Цельсієм.
Виникнення мезометрії у критоксирини могло бути викликано поступовим глобальним похолоданням і конкуренцією з мозазаврами та іншими морськими рептиліями, які також розвинули в тій чи іншій мірі теплокровність. Потужні щелепи, висока швидкість і великий розмір робили з критоксирини дуже небезпечного хижака. Наявність слідів укусу цієї акули на безлічі скам'янілостей припускає, що вона перебувала на вершині харчового ланцюга і полювала на значну частину морської мегафауни пізнього крейдяного періоду, відіграваючи ключову роль у багатьох екосистемах. Цю позицію з нею ділили лише великі мозазаври. Основу раціону критоксирини складали інші активні хижаки, до числа яких входили іхтіодектиди, плезіозаври, черепахи, мозазаври та інші акули. Більшість скам'янілостей тварин, атакованих критоксиринами, мають великі глибокі сліди від укусів і проколи на кістках, іноді з застряглими в них зубами. Також знаходять ізольовані кістки мозазаврів та інших морських рептилій, частково розчинених в процесі травлення, або такі, що стали частиною копролітів. У різноманітних пелагічних екосистемах крейдяного періоду критоксирині доводилося сусідити з безліччю хижаків схожого трофічного рівня, в основному з великими морськими рептиліями, деякі з яких уже перебували на вершині своїх харчових ланцюгів ще до появи даної акули. Причини вимирання критоксирини залишаються незрозумілими. Відомо, що їхня чисельність повільно скорочувалася протягом мільйонів років. Було відзначено, що занепад критоксирини співвідноситься з появою в океанах нових хижаків, наприклад, тилозаврів. Це дозволяє припустити, що конкуренція з мозазаврами та іншими великими хижаками могла стати одним з ключових факторів, що сприяли вимиранню цієї акули. Іншим таким фактором була регресія Західного внутрішнього моря, в ході якої зникали пелагічні середовища проживання, яким віддавала перевагу критоксирина. З вимиранням гігантських рептилій землю почали заселяти савці, а деякі з них навпаки повернулися у море. Спочатку різноманітність акул помітно зросла, і вони стали найбільшими водними хижаками після динозавридів. Хоча в подальшому савці все-таки змогли притиснути акул, але все ж вони не були настільки серйозними конкурентами, як морські ящери. Китові, дельфіни, тюлені та сирени, що з'явилися, стали основним джерелом їжі для гігантських хижих акул, що виникли в той час. Приблизно 23 мільйони років тому з'явився хижак величезних розмірів – мегалодон. Хоча мегалодон, можливо, був у чомусь схожий на сучасну піщану акулу, а зовсім не на білу, як вважалося раніше. Проте досягав набагато більших розмірів. Взявши за зразок білу акулу, можна небезпідставно припустити, що найбільші мегалодони досягали довжини приблизно від 15 до 20 метрів. На жаль або на щастя, цей вид не дожив до наших днів, зникнувши близько 2,6 мільйона років тому, внаслідок зменшення кількості їжі, падіння рівня кисню у світовому океані, зміни клімату і, можливо, конкуренції з косатками.
Ще однією химерною акулою, якої представники родини дожили до наших днів, був скапаноринх. Це вимерлий рід акул родини скапаноринхові, що мешкали з раннього крейдяного періоду до, можливо, міоцену. Скам'янілості зубів цих акул знаходять у багатьох пізньокрейдяних морських і, можливо, прісноводних відкладах по всьому світу. Скапаноринх мав подовжене, хоча й сплощене рило, та гострі шилоподібні зуби, ідеально придатні для того, щоб хапати рибу або відривати шматки плоті від своєї здобичі. У сучасний час єдиним представником родини скапаноринхових акул є акула гоблін, або як її ще називають акула-домовик. Свою назву отримала за химерну зовнішність, адже рило цієї акули закінчується довгим дзьобоподібним виростом, а довгі щелепи можуть далеко висуватися. Забарвлення також незвичайне, близьке до рожевого. Найбільша відома особина досягала довжини 3,8 метра і важила 210 кілограмів. Зустрічається ця акула на глибині понад 200 метрів по всьому світу від австралійських вод Тихого океану до мексиканської затоки Атлантики. Її раціон складається з глибоководних кальмарів, крабів і риб. Біологія акул домовика вивчена дуже мало. Невідомо навіть, наскільки чисельний цей вид і чи не перебуває він під загрозою зникнення. Отже, всупереч поширеній думці, акули не залишалися незмінними протягом сотень мільйонів років свого існування. Однак багато сучасних родин існують, мабуть, уже близько 150 мільйонів років. Також існує поширена думка про те, що акула є лише машиною для полювання, керованою виключно інстинктами, однак останні дослідження показали здатність деяких видів до вирішення завдань, соціальної поведінки та цікавості. Адже співвідношення маси мозку і тіла у акул приблизно еквівалентне тому ж показнику у птахів і ссавців. Вивчення історії розвитку акул ускладнене через те, що в основному доводиться проводити дослідження лише за скам'янілими залишками їхніх зубів. Одна з головних труднощів цього методу полягає в тому, що зуби можуть значно відрізнятися між собою залежно від їхнього розташування в щелепі та стадії розвитку. Таким чином, на жаль, ми можемо судити тільки за тими нечисленними викопними рештками, які нам залишили різні види доісторичних акул, на згадку про себе. А на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Особливо подяка тим, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підтримати відео своїм лайком та коментарем. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Побачимося у новому відео.
Gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me. Oh, and now the time has passed. I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed. I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could've had more of me.